Поліфонія як характерна риса музики Йоганна Себастьяна Баха. Поліфонічні твори Баха відзначаються складною структурою, глибоким змістом та великим мистецтвом композиції. Робота з такими творами вимагає від викладача не лише високого рівня музичної компетентності, але й особливого підходу до методики навчання. У даній доповіді розглянемо основні аспекти роботи над поліфонічними творами Баха, а також запропоную практичні рекомендації для вчителів фортепіано. Щоб розглянути загальні характеристики поліфонічних творів Баха, назвемо приклади поліфонічних структур, які притаманні даному композитору. Це фуга, інвенція та соната. Фуга – це одна з найпоширеніших форм поліфонії, яку використовує Бах. Вона базується на повторенні основної теми в різних голосах з додаванням нових тем та їхнього розвитку. Інвенція – ця форма також характеризується поліфонією, але вона зазвичай коротша і складається з двох або трьох голосів, які виконують тему в різних регістрах та інтервалах. Соната. Бах використовував поліфонію у своїх клавірних сонатах, де дві руки виконують різні мелодійні лінії. Це створює враження поліфонії. Також композитор використовував канонічні структури у власній творчості. Як ми знаємо, канон – це музична форма, в якій один голос повторює мелодію або тему, а інші голоси вступають пізніше, повторюючи цю мелодію на певній інтервальній відстані. Канон демонструє технічну вправність композитора та його здатність створювати складні структури з використанням одного музичного матеріалу. Це створює враження великої глибини та складності у музиці. Контрапункт – це музичний прийом, в якому дві або більше мелодійні лінії звучать одночасно, але зберігають свою незалежність. Контрапункт дозволяє створювати багатошарові та складні музичні тексти, де кожна лінія має свою важливість і значення. У творах Баха, особливо у його поліфонічних композиціях, теми відіграють важливу роль у створенні музичного образу. Основні теми часто виявляються в початкових фразах або мелодійних лініях твору і мають кілька структурних елементів, такі як мелодійна лінія – це основний музичний матеріал, який носить мелодійний характер та визначає музичну ідею теми, ритмічний малюнок, ритмічний розмір мелодійної лінії, акценти та ритмічні фігури впливають на загальний ритмічний характер теми. Ну і, відповідно, гармонічний супровід. Відтворення теми може супроводжуватись певними гармонійними акордами або послідовностями, які відображають гармонічну структуру музики. В процесі музичного розвитку теми може зазнавати різних змін та розвитку, що додають багатогранності та інтересу до композиції. Ці зміни можуть включати в собі трансформація мелодійних елементів, модуляція та розвиток тематичних матеріалів.
Важливо визначити головні тематичні лінії та їх взаємозв'язки у композиції, оскільки це допомагає розкрити основні ідеї та структуру твору. Взаємозв'язок між темами може виявлятися у їхній схожості, контрастності чи взаємодії в розвитку музичної драматургії. Розбір структури тем та їх розвитку в творах Баха допомагає краще зрозуміти музичні ідеї композитора та глибше проникнути в суть поліфонічної творчості. Які ж є системи тематичного розвитку? Варіації, розвиток через контраст, розвиток за допомогою підвищення напруги, контрапунктний розвиток та розвиток за допомогою ракоходу та інверсії. Окрім основної теми, у свідомості учня слід закріпити такі поняття, як тема, відповідно, відповідь, протискладання, зв'язка, інтермедія, стрета, звернення тощо. Дослідження та аналіз взаємодії різних голосів у поліфонічних творах Баха допомагає розкрити складність та глибини його музики. Розуміння того, як голоси переплітаються та взаємодіють між собою, допомагає музикантам виконати ці твори з більшою виразністю та відчуттям. Перейдемо до технічних аспектів виконання поліфонічних творів. Розвиток незалежності рук. Поліфонічні твори Баха часто вимагають від музиканта грамотного розвитку незалежності рук. Це означає, що кожна рука повинна бути здатна грати свою частину мелодії або гармонії незалежно від іншої. Для цього рекомендується використання і виконання спеціальних вправ на розвиток координації та сили в обох руках. Техніка розщеплення, тобто розділення рук, може також допомогти в цьому процесі. Друге – удосконалення техніки легато та стакато. Оскільки поліфонічні твори часто включають в себе багато голосів, важливо мати добру техніку легато та стакато. Удосконалення цих технік допоможе зберегти чистоту звуку та різноманітність тембрів між різними голосами. Третє – розуміння різних видів артикуляції. Важливо зрозуміти, які різні види артикуляції можуть впливати на звучання поліфонічних творів. Серед акустичних особливостей бахівської артикуляції слід виділити великі інтервали, що прагнуть до роз'єднання, а менші навпаки до об'єднання тощо. Розуміння усіх цих аспектів артикуляції допоможе музикантові передати ідею композитора та створити більш виразне виконання. Ці технічні аспекти є важливими для виконання поліфонічних творів, оскільки вони допомагають музиканту створити чіткий, виразний та музично насичений виконавський образ. Регулярні вправи, ретельна робота над технікою допомагають досягти високого рівня майстерності у виконанні музики Баха. Перейдемо до емоційного втілення та інтерпретації.
Текстуальне розуміння. Ретельне дослідження тексту твору, його історичного та культурного контексту для розуміння основної ідеї та емоційного змісту. Сюди можна віднести вивчення уртексту та аналіз різних редакцій Черні, Бузоні, Муджеліні, Ройзман, Бартока та вибір певної редакції індивідуально до учня. Емоційна ідентифікація. Відчуття та відтворення емоційних переживань, що містяться у музиці, згідно з власним емпатичним сприйняттям та інтерпретацією. Розуміння стилістичних особливостей епохи. Історичний контекст – це ознайомлення з характерними рисами та стилістичними тенденціями епохи, у якій був створений твір. Слід також враховувати особливості клавікорда та клавесина, інструментів, для яких були написані твори Баха. Аутентичність виконання – спроба відтворити музику відповідно до її стильових особливостей та автентичного звучання епохи. Скована динаміка, яка була присутньою у інструмента того часу, терасообразність, артикуляція та розшифрування його мелізмів композитора мається на увазі, характери аплікатури, певні підкладання, перекладання, беззвучна підміна, ковзання. Це все слід визначити, вивчити та використовувати. Розвиток музичної фрази та динамічного контрасту. Розглянемо фразування. Це певне розуміння використання музичного фразування для передачі структури та логіки музичних фраз. Слід підкреслити несиметричність бахівського фразування, певна плинність, неквадратність, устремлення до довгих звуків і їх кульмінаційна роль у фразуванні. Динамічний контраст. Ефективне використання динамічного діапазону для створення контрасту між різними музичними фрагментами та емоційного відтворення музичних образів у виконанні прихованого другого голосу, коли виводиться на загальний план тільки лише перша. Виявлення вступів тем, виділення їх певних діалогів, перегуків, ефектів відлуння тощо. Також динамічні контрасти слід враховувати на специфіку інструментів, для яких були написані дані твори. Ці аспекти допомагають музикантам не лише відтворити нотний текст, але й зрозуміти та виразно втілити емоційний зміст твору, дозволяючи слухачам отримати більш глибоке та змістовне музичне враження. Перейдемо до практичних вправ та завдань для учнів. Практика відтворення різних голосів окремо.
Почнемо з того, що потрібно мати розбір музичного матеріалу. Тобто учні розглядають різні голоси у творі та розуміють їхні мелодійні лінії, їх взаємодію. Вправи на незалежність рук. Учні виконують кожен голос окремо, спочатку починаючи з повільного темпу, а потім пришвидшуючи його поступово. Вчити кожну тему потрібно зі співом та диригуванням. Один голос можна співати, інший грати, потім навпаки змінити, два голоси грати, один співати, також змінити. Також можна спробувати це все з викладачем, коли викладач одну мелодію співає, інший учень співає іншу тему, там, протидію, наприклад, і змінитися. Потім, наприклад, учень співає, вчитель грає, відповідно, іншу тему, також помінятися місцями. І спробувати це потрібно обов'язково з викладачем. Грати окремо теми, окремо протиставлення. Далі йдемо до поступового об'єднання голосів. Учні поступово починають об'єднувати голоси, виконуючи їх паралельно або по черзі. При об'єднанні також слід додати завдання для незалежності рук, таке як перенесення одного голосу, наприклад, правої руки, на октаву вище, одного голосу або цілої партії правої руки. І, наприклад, лівої одного голосу або, відповідно, цілої партії лівої руки на октаву нижче. Відокремити їх, почути цю різницю в звучанні, як вони по-іншому звучать, і щоб наше вушко учнів запам'ятало це звучання і роз'єднало його в своїй голові. Також можна, коли одна рука грає, наприклад, ліва грає партію на фортепіано, інша на кришці інструменту, потім їх змінити. І вже в кінці також спробувати пограти весь твір на закритому інструменті. Це додає змогу зрозуміти, де ще є недопрацьовані місця, відчувати тяжіння до кульмінаційних зон тощо. До виконання канонічних структур. Перше – це вивчення канонічних прийомів. Учні досліджують основні принципи канону, такі як точне повторення мелодії на певній відстані та інтервалі. Далі учні вправляються у виконанні канонів різної складності, від більш легких і до складних. Коли це все вже підсумовано, учні можуть перейти до творчого завдання і створити власні канонічні структури, використовуючи знання, набуті в процесі цього вивчення. Навіть можна взяти Елементарно, от, якщо від простих канонів, якусь пісеньку, наприклад, «Курчата», сучасну, щоб діти зрозуміли, як це взагалі відбувається. Вийшла курочка гулять. І інший учень або ж вчитель, якщо немає інших учнів на цьому уроці, підспівує на певний інтервал, можливо, на октаву вище, на октаву нижче, але через певний проміжок часу вступання. І відчути, яка ця різниця, і щоб кожен тримав свою партію. Ці вправи можна також практикувати, коли декілька учнів, а ми знаємо, що інколи діти приходять на один час, відповідно зі школою, раніше відпускають їх, і інколи буває таке, що вони приходять одночасно. І якраз можна розібрати цей канон, створити, їм буде, я думаю, дуже цікаво, особливо пізнавально. Щодо імпровізації на основі поліфонічних прийомів. Взагалі учні ознайомлюються з основними поліфонічними прийомами, такими як імітація, контрапункт, фуга тощо. І вони вже експериментують з імпровізацією на основі різних поліфонічних прийомів. Спочатку простіше, відповідно, потім ускладнюючи завдання. І знову ж таки в групі можна працювати, де кожен учень виконує свій голос, створюючи певну поліфонічну композицію. Домовитись, продумати, хто яку мелодію співає, відповідно в певній тональності, щоб воно все-таки гарно звучало, і спробувати гуртом домовитись, хто коли вступає, в кого яка мелодія, де тема, де протидія. І я думаю, дітям буде спочатку дуже складно зрозуміти, що від них вимагає вчитель, але з часом це дуже гарна практика, і діти, коли будуть вивчати вже поліфонічні твори, особливо поліфонічні твори Баха, вони вже будуть знати, як з цим працювати і що від них вимагає даний твір і взагалі викладач. Ці практичні вправи та завдання сприяють розвитку технічних навичок учнів, їх творчого мислення та здатності відтворювати та створювати поліфонічні твори. Також можна провести експеримент з гармонізацією та аранжуванням. Певне, я би так сказала, осучаснення тих творів. Ми знаємо, що в нашому світі, якщо випускається навіть якийсь твір, чи музика сучасна, під неї завжди створюють ремікс. Запропонувати дітям, дати якісь, наприклад, маленьку інвенцію чи щось, і щоб вони осучаснили його. Тобто учні вправляються в аранжуванні мелодійних ліній у різних голосах, додавання гармонічних акордів певних та створення багатоголосних аранжувань на основі тем Баха.
Таке сучасне більш завдання. Ну і взагалі учні можуть вивчати основні гармонічні прогресії та техніки акомпанементу, застосовуючи їх до поліфонічних творів Баха, щоб створити багатошарове звучання. Ну і зупинимось на творчому завданні зі створення поліфонічної композиції. Коли ми пройдемо ці всі певні етапи від простого до складного, коли ми визначимо з дітьми, що ж це таке канон, що таке поліфонія, що таке контрапункт, і все в цьому, все те, що я до цього розповідала, тоді вже можна приступити до творчості і створити композицію в стилі Баха. Це вже підходить більш для старших учнів, коли вони вже не перший рік знайомляться з творчістю Баха, коли вони вже розуміють певні свої завдання, і вони створюють свої власні поліфонічні композиції, використовуючи прийоми та стилістику, характерні для творчості Баха, які вони вивчили. Ну і все ж таки імпровізація на основі тем Баха. Учні імпровізують на мелодії, на темах Баха, застосовують поліфонічні прийоми, техніки, все, що вони вивчили до цього часу, вони можуть використати і розвивати свою фантазію, своє бачення. Зараз сучасний світ, він кожного виділяє, кожного окремо, нема цього порівняння. Кожна особистість має свій голос, має своє почуття ритму, своє бачення певного твору, якщо брати нашу специфіку. Тому ці такі творчі завдання допомагають розкрити особистість кожного учня. Ну і перейдемо до висновків. Робота над поліфонічними творами Баха вимагає від вчителя високого рівня майстерності та компетентності. Адаптація методичних підходів до індивідуальних потреб учня дозволить досягти якісного результату в оволодінні цим складним музичним матеріалом. Працюючи над поліфонічними творами Баха, учні розвивають свої технічні навички, особливо це коли відокремлення рук, певні технічні артикуляційні складнощі та музичну чутливість, розуміння композиційних прийомів, що сприяє їхньому всебічному музичному розвитку. Ну, як підсумок до висновку, вивчення поліфонічної творчості Баха вимагає комплексного підходу, тобто, як зазначено було вище, від простого до складного через маленькі кроки, починаючи від поняття, закінчуючи практикою і творчими завданнями.
Це все, ці всі складності, ці всі комплексні підходи можуть включати і технічні аспекти виконання, розуміння структури творів, емоційне втілення та творчої інтерпретації, як вже я сказала раніше. Практичні вправи та завдання для учнів є ключовим елементом у засвоєнні цих аспектів. Діти дуже полюбляють щось сучасне, щось цікаве, щось незвичне. Технічні аспекти виконання розвиваються через практику відтворення різних голосів окремо, виконання канонів та імпровізацію на основі поліфонічних прийомів. Це допомагає учням розвивати навички незалежності рук, вдосконалювати техніку легато та стакато, а також розуміти різні види артикуляції. Ну і емоційне втілення та інтерпретація музики Баха досягається через вираження концептуального змісту твору, розуміння стилістичних особливостей епохи та розвиток музичної фрази та динамічного контрасту. Це дозволяє учням не лише виконати твір, але і творчо інтерпретувати його, надаючи музиці власний емоційний колорит та глибину. Практичні вправи, описані вище, допомагають учням розкрити потенціал поліфонічної творчості Баха, розвиваючи їхні технічні навики, повторюю ще, музичне чуття та емоційну спроможність. Вивчення цих аспектів дозволяє музикантам глибше зануритись в світ музики Баха, відчути його велич майстерність у всьому обсязі. Ця методична доповідь містить основні аспекти роботи над поліфонічними творами та надає практичні поради для вчителів з фортепіано. Дякую за увагу! Сподіваюсь, моя методична доповідь була цікавою та пізнавальною.